Ми пропустили свій автобус. Отак.
Я вийшла з купе, тому що Свята відпочиває, я хотіла почати VLOG. Я сподіваюся, взагалі, що мене чутно, я взяла навіть мікрофон. У мене зараз в планах помонтувати свої відео, робочі відео, дочекатися, коли до нас підсядуть ще люди в купе, і потім вже можна буде спокійно лягати спати. Тому зараз я спокійно не можу поспати. Я дуже переживаю, що мене хтось розбудить, коли будуть підсаджуватися, тому поки що займаюся роботою.
Ми вже приїхали в Мукачево, і у нас тепер сім годин вільних, тому ми тут будемо гуляти. І Свята пішла здавати речі, а я її чекаю. Прийшли поїсти перед Макдональдсом, тому що у нас е, сім годин очікування в Мукачево, і ми йшли пішки у Макдональдс хвилин сорок. Це було жахливо, тому що дуже спекотно. Вигляд бажає кращого. Ми зараз приїхали у Словаччину. Точніше, ми вже тут, ну, не знаю, годин десять приблизно. У нас тут стільки пригод було. Ми приїхали о двадцять другій годині, пішли в Макдональдс, поїли, потім привели себе в порядок і пішли на вокзал, який потім виявилося, що його закрили. Ми потім сиділи на вулиці на іншому вокзалі біля нього. Тепер у два тридцять відкрили вокзал ЖД, і ми сюди зайшли в зал очікування. Це жах. Я вже себе дуже погано почуваю, тому що ми вже е, півтори доби як в дорозі. Хоча мені є чим зайнятися, але все одно я вже так заморилася, паралельно і працюю, і свої відоси роблю, і щось намагаюся знімати. Але дуже важко, дуже тяжка дорога, особливо коли ти зі сходу України. Я ще в потязі теж не могла заснути, тому що мене дуже сильно тривожить по, в принципі, по всім питанням, але більше всього тривожить мене літак, на якому я ніколи в житті не літала. Я дуже сильно боюся. Я розумію, що цей час все ближче і ближче, а мені все страшніше і страшніше. Вже настав ранок. Звісно, ми не поспали.
шість двадцять чотири у нас автобус о сьомій ранку. Я дуже сильно хочу спати, але розумію, що ще попереду дуже довга дорога. Я вже не можу дочекатися, коли ми змінимо локацію, тому що мені вже за скільки, ну, годин п'ять мені вже ось тут на вокзалі вже набридло. Ми вже в аеропорту, у мене вже просто ні сил, ні страху, нічого. Я нарешті хоча б сходила в душ, і зараз ми будемо йти їсти. Я цілий день нічого нормально не їла через цю дорогу. Поки чекаю дівчат отут, на такій міні-терасі.
З дівчатами вже поснідали, і тепер я лягла в своїй кімнаті і буду зараз монтувати відео, тому що я ще не все повикладала те, що я відзняла в Запоріжжі. Тому там залишилось одне-два відео буквально, і все. І буду грецький контент виставляти.
Ось такий у мене лук. До речі, хотіла показати. О, тут таке брудне дзеркало. Коротше, синець після двох діб дороги з України. Ось так. Зараз я хочу пройтись, тому що дівчата дуже довго збираються. Я хочу пройтись до моря і помонтувати відео там. Тому все. Ми прийшли на пляж. Я дуже задоволена. Я вже багато-багато разів за вчора, за сьогодні сказала, що я дуже задоволена, тому що за чотири роки, навіть чи за п'ять, ні, за чотири роки я вперше отак от купаюся на морі, приїхала, не просто окунулася і все, а саме приїхала, відпочиваю, купаюся, тому що я колись їздила рік тому в Іспанію, але я там просто поплавала два рази перед від'їздом і все, тому що у нас там були виступи, ну, коротше таке.
Дівчата там фотографуються, а я йду плавати. Робимо ставки, через скільки я навернусь разом з камерою. Ми до вечора купалися і тепер е, зібрались гуляти. Підемо ще кудись поїмо. Такий у мене образ. Я, в принципі, з собою небагато речей брала. Ось цю сукню і е, тут ще костюмчик білий. В принципі, все. І так легко подорожувати, коли у тебе мало речей, але через те, що у мене ручна поклажа, я не змогла взяти свою розчіску для мокрого волосся. І це була біда. Дуже велика.
Зараз прийшли передягатися і будемо йти в якийсь бар, можливо, якщо щось знайдемо, то ну, мало що є таке цікаве, і будемо купатися. Я сподіваюся, тому ми тут е, з однією з подружок переодягнулися в купальники і потім покупаємось.
Різні качки, я дуже люблю качечок. Я взагалі все люблю, всякий хлам люблю. А дівчата там теж вибирають собі всякі браслети. Розводять мене греки. Вже другий пакет купила. Всю ніч не спали. Прийшли зустрічати світанок. Там люди купаються. Після того, як зустріли світанок, всі пішли спати, а я робила свою роботу. Ми прийшли на моречко. День сьогодні так швидко пройшов, що я просто навіть не помітила. Ми сьогодні покупалися на морі і все. Хотіла я зайти в супермаркет, він виявився зачинений. Але не знаю, чому. Я вже вирішила не читати. І зараз піду дивитися ще сувеніри, поки є час. Ось, тому що я ще не все докупила. Я там купила дуже багато спецій усім. І хочу ще одну спецію теж купити. Тому що я не знаю, що ще можна вести, тому що я не хочу якісь безділушки вести. Тому щось корисне обираю. А ще, мабуть, я дістала тих працівників, які працюють в міні-магазинчику зі спеціями та оливками всякими. І, коротше, приходжу по декілька <laughs> разів на день і докупаю ось такі спеції на грецький салат. Хочу на сувеніри принести. Отакі великі порції у Греції. Анпакінг всього, що я купила за сьогоднішній вечір. Ось така халва. Потім
Цукерочки. І ще одна підстилка.
Ну, майже така сама. Ця прям світліша, а ця трохи так темніша. Ну нічого, буде такі дві.
Ну що, збираємось виселятися і їдемо переселятися, коротше, в інше місто. І я дуже сильно хочу спати. Дуже.
Це вже наступний день після заселення. Хочу вам показати квартиру. Ми просто вчора дуже втомилися, тому у мене навіть особливо сил не було щось знімати. Тому зараз я вам буду показувати квартиру, в яку ми заселились. Спочатку ось такий вид. У нас тут дуже багато літаків літає. Це ось такий балкончик. Він маленький, але, але прикольний. Це наша зі Світою кімната. У нас тут трошечки <laughs> багатенько речей. І тут є ще ось така зона для роботи. Ще, о, тут є якась шафка, я її тільки зараз по... Ого, тут сейф є. Я не знала, я сюди не заглядала. Вішачки. Тут ящик нормальний є. Я не знала, де речі складати. <laughs> І ось тут ще ящик. Далі ось така ванна. Я не вмикаю основне світло, тому що мені не подобається. І завжди заходжу отак. Мені дуже подобається ця підсвітка з дзеркалом, це просто вау. І тут ще є отаке дзеркальце. Е, фен. Ну, коротше, якось так. Але дуже зручно, що у нас тут дві ванни, тому збиратися <laughs> вже набагато швидше. А тут двері, які виходять до зали. Це вже другий балкончик. Теж з таким самим видом. Така кімната. Тут душ. І ось така маленька кухня. І ось така зала.
Ми зараз будемо виходити, і я дуже хочу купити тут якусь прикрасу. Або колечко якесь, або браслет. Не знаю, що там буде ще по ціні, тому що колечко я вчора дивилась, одне мені точно сподобалось. Я не знаю, буде його видно чи ні. Коротше, воно ось, ось таке. І от хочу або його взяти, або ще зайти в ювелірний магазин, який тут поряд з домом. Сподіваюся, що там теж щось буде. Хочу все-таки ще й подивитися якісь браслети. Я не хочу купляти якісь такі безділушки, хочу щось таке цінне, і щоб були якісь спогади, тому що я дивилась браслети просто біжутерію. І вони гарні, прикольні, але я розумію, що, скоріш за все, вони <laughs> поганої якості, а я хотіла б довго це носити і згадувати цю поїздку. А завтра у нас виліт о шостій п'ятнадцять. Я не знаю, як ми будемо взагалі вставати, можливо, ми вже і не будемо, в принципі, лягати, скоріш за все, мені так здається, щоб точно не пропустити літак, тому що ще треба туди дістатися, потім зареєструватися, перевірити багаж. Коротше, це все дуже багато часу займає.
Це, до речі, коледж. Щоб такі в Україні були. Я обираю собі прикраси. Тут є і браслетики, і колечка.
Коротше, ми вже вдома і збираємось в аеропорт. Ми не будемо спати всю ніч, тому що в цьому немає ніякого сенсу. Тому отак. Звісно, ця дорога буде дуже весела. Я в цьому впевнена, тому що у нас один день в Будапешті, а заселення у нас десь о другій годині дня. Прилітаємо ми о, о восьмій або дев'ятій, я точно не пам'ятаю. Коротше, буде весело. Ще натягнула собі патчі. Типу, вони якось допоможуть. Ні. Мені вже нічого не допоможе, крім сну. Але посплю я в Україні. Напихала в цю сумку багато всього, і я боюсь, що я цей конкурс з ручною поклажею не пройду.
Просто на це подивіться. Мені дуже страшно. Я сподіваюся, що нас не будуть перевіряти. Того разу нас не перевіряли. Тому я сподіваюся, що буде так само. Інакше мені прийдеться платити, я не хочу. Як тільки приїхали, куди ми йдемо? Сюди.
Заселилися в Будапешті, поспали. Я себе відчуваю дуже погано, але зараз ми трошки пройдемось по Будапешту і прийдемо сюди, і будемо збиратися, тому що у першій годині ночі у нас автобус. Я вже заморилась від цієї дороги, а був тільки літак. Зараз вам кімнату трохи покажу, я всю квартиру не покажу, бо, бо в мене вже немає сил. Показую, як є. Тут безлад. Тут я трошки фарбувалася. Ось така шафа. І все. Прийдемо, я буду збирати валізу, приводити себе в порядок і їхати додому. Я вже дуже сильно хочу додому.
Покажу вам трошки Будапешт. Ну, тут ще попало на якесь свято. Взяли напої, які коштують триста сімдесят одну гривню. Капець. Ні. Я всіх снимаю. Що я скажу, воно того вартувало. Щоб заплатити за апартаменти, провести день в Будапешті, це було дуже-дуже круто. І страшно, і круто. Прибігли додому, швиденько взяла Макдональдс, по черзі йдемо в душ, і я зараз буду їсти. І ми будемо... Ой, це не моє. І будемо виїжджати на вокзал. Я тільки що мила голову в цій раковині. Отак от, зате у мене чиста голова. Далі ми дуже-дуже швидко збираємось. Я, звісно, склала сумку не так, як хотіла, але вже що поробиш, часу нема. Коротше, розповідаю, що сталося. Ми зараз в Словаччині. Я була в Макдональдсі, взяла собі їжу, І такий момент, те, що ми вже повинні бути в Україні. Але ми зараз в Словаччині. Тому що в Будапешті нас жоден таксист не взяв, і ми пропустили свій автобус. Отак. Все. І потім ще за цим автобусом ще два потяги. І все. Отак.
На цьому наші пригоди не закінчилися. Потяг, на якому ми їхали зі Словаччини, затримувався на кордоні, і через це ми трохи не запізнилися на наступний потяг до Запоріжжя.
Все, ми встигли на потяг. Зараз я вже вдома. Мене зустрів Влад, подарував ще такі квіточки. Ось такусінькі. І на цій прекрасній ноті я буду завершувати свій влог. Все, до зустрічі у нових влогах.